Всім привіт! Це магазин Winkey. Сьогодні ми зглянемо ось таку ручку від німецького виробника Hoppe. Модель називається New York. Ручка має дуже багато різних кольорів. Ознайомитись ви з ними можете на нашому сайті winkey крапка org крапка ua. Коль... У мене зараз в руках колір антрацит. Він дуже гарний, сучасний, мені подобається. Ві- Між ручкою є отакі невеличкі отвори, її зручно тримати в руках, вона зручна. М, Сюди вставляються гвинтики. Ко- Коли ви вставляєте ручку в вікно, то гвинтики, сюди вставляються два гвинтики, і можна спокійно собі ручку. Ручка підходить як до дверей віконних, так і до вікна. Всім пока!